У кожного з нас, гадаю, лежить та припадає пилюкою щось таке, що й не потрібно, і викинути шкода. Можливо, саме серед вашого непотребу є речі, які користуються просто шаленим попитом. Тому пропоную перевірити та переглянути десятку незвичайних лотів, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. Не можу не розпочати з жуйки мого дитинства. Наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років минулого вже століття найпопулярнішими жуйками у хлопців були турби. У нас в Житомирі вони коштували цілий карбованець, але справа була зовсім не в жуйках. Нас цікавили вкладиші, за які ми були готові віддати будь-які гроші. Виявляється, недаремно, бо зараз вони коштують досить дорого. Звичайно, так би мовити, турбу придбали за сім з половиною тисяч гривень. Друзі, пам'ятаєте таку купюру з зображенням Франка? Ці двадцять гривень ходили в дев'яностих роках, і тоді за них ви могли придбати шістдесят шість кіло картоплі, тридцять пачок цигарок або ж тридцять три літри бензину. Саме тоді, напевно, цю, звичайно, на перший погляд, банкноту й виловили з обігу. Ця двадцятка бракована, зображення, як бачите, тут зміщене, тому її й придбали за десять тисяч гривень. Чи знаєте ви, друзі, що наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років білоруси виготовляли комп'ютери? А те, що цей непотріб зараз комусь потрібен, навряд це старе одоробло будуть використовувати за призначенням. Це або поповнення колекції, або, скоріш за все, купівля заради дорогоцінних металів, бо золота в ті часи промисловість не шкодувала. Старенький непрацюючий білоруський комп придбали за десять тисяч п'ять гривень. Пивними пляшками нині не здивувати. Різноманітність сортів та марок пива вражає. Пляшки ж здають в пункти прийому склотари або ж просто викидають. А що, як за кілька десятиліть й сучасні пляшки коштуватимуть грошей? Наприклад, цю пляшку від пива, виготовленого більш ніж сто років тому в Одесі, придбали за дванадцять тисяч гривень. Чи знаєте ви, друзі, що старенького «Москвіча», капсулу смерті, котру випускав колись радянський автопром, зараз можна придбати за вісім тисяч гривень? Колись за цими машинами стояли в черзі роками, а зараз вони переважно доживають свої дні в гаражах чи на звалищах. А от модельки цих авто дотепер користуються неабияким попитом. Цей от чотириста дванадцятий «Москвіч» придбали за п'ятнадцять тисяч чотири гривні.
Далі сучасна монетка, яку вже також можна назвати непотребом, бо вона виведена з обігу. Але якщо ви маєте подібні, то не викидайте, а раптом і у вас так званий луганський чекан англійськими штемпелями. Визначити цю монету дуже просто. Герб України на ній вдавлений. Ці двадцять п'ять копійок дев'яносто другого придбали за вісімнадцять тисяч гривень. До нового року ще далеко, але колекціонерів це не зупиняє. Особливою популярністю у збирачів новорічної атрибутики користуються старі радянські ялинкові прикраси, котрі зазвичай зараз просто викидають на помийку. Старенький ведмідь, який пережив більш ніж півсотні новорічних застіль, придбали за вісімнадцять тисяч п'ятсот одну гривню. Далі знов-таки незвичайний лот, хоча до результатів, які були досягнуті у ньому, ми, на жаль, вже звикли. Це футболка гравця збірної України з футболу Віктора Циганкова. Саме в ній він грав з румунами на останньому чемпіонаті Європи. На шістдесят третій хвилині Циганкова замінили, а збірна продула три нуль. Придбали ж цю футболку за двадцять тисяч гривень. Далі пошарпана, мідна радянська монетка, двушка тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Попри гасло «Відречемося від старого світу», покликане викорінити все імперське з нового життя, перші монети ес ер ес ер за характеристиками відповідали аналогічним номіналом царської доби. Карбували їх мільйонними тиражами, тому вони не дуже й ціняться. Та є виключення. Однією з найрідкісніших мідних монет двадцятих років вважається двушка двадцять п'ятого. Знайти її на старому забутому хуторі шанс хоч й невеликий, але все ж є. В цю, на жаль, пошуківець влучив лопатою та все одно отримав за неї тридцять п'ять тисяч гривень. Останній сьогодні лот вже точно не непотріб, проте вартість його захмарна. Це звичайні сто доларів дві тисячі дев'ятого року, проте з, так би мовити, нюансом. Номер цієї купюри складається лише з сімок, а для деяких забобонних мешканців нашої планети ця цифра вважається щасливою. Судячи з кількості ставок, і у нас таких вистачає, бо придбали цю купюру за майже дев'яносто тисяч гривень. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.